Осінь. Дивіться, яка гарна осінь в Трускавці. Хмаринки такі. Реально чарівні хмаринки. А як пройдемось трошки в той бік. Коли по сонцю йдеш, завжди краще видимість, правда. Клубер з іншого боку. Куди? Направо, наліво, направо, наліво, як скажете. Давайте наліво. Давно не ходили наліво.
Це треба з корінням витягувати. З корінням витягувати, я вам пояснюю. З корінням все це треба витягувати.
Майстерня шоколаду. Анастасія. Фонтан працює. Той другий фонтан, що біля Міротеля з іншого боку, пам'ятаєте, його вже вимкнули. О, 10:21. А як готель вже вибудували. Бачите, година така, що вже пора. Ну, майже 12. Це не 6 ранку, а які тіні низькі. Чого дивного цього нема осінь. Але осінь тепла. Поки що. <laughs> Рано чи пізно, звичайно, підуть дощі, похолодає. Але ви пам'ятаєте, що Трускавець прекрасний за будь-якої погоди.
Нічого собі не знаю.
Навіть в дощ, навіть холод. А поки є можливість прогулятися по сонечку, прогулюємося по сонечку.
Я в прошлом году на них смотрела.
Новий корпус Ягусіна завершений. Будинок праворуч то вже давно завершений. Просто в ньому поки що ніхто не живе. Ну як ніхто, то хтось живе, але не багато. А тиша, що можна слухати звуки міста. Як самокати їздять, як кравчучки звучать, як валізки звучать по дорозі. А, ми вже підійшли майже до пам'ятника Степану Бандері. До Злати. Пройдемося трошки через ринок. Отак, потрошки, потрошки. Через ринок ще пройдемося.
Ось на сьогодні прогулянка навколо Міротеля. Так можна сказати, це все корпуси Міротеля праворуч. <laughs> Микола накручуємо. Ну, до речі, подивилися, що погода хороша, то фонтан сьогодні ще працює. Вже кілька днів не працював цей фонтанчик на території Медпаласу. Та, там видно, що на горизонті, на заході хмарки. Погоди хорошої не буде найближчим часом. Дерево, бачите, половина дерева вже пожовтіла, половина залишається зеленою. Це гарно. Це гарно, ми завжди готові вам показати красу.